В коридорі ніхто не має права стояти, це думка студентства.
Ну и все. Ну и все, так мы и не держали такой цели, ну поймите.
Справа в тому, що зараз на думку студентів не дуже й вплинеш. Дійсно, і була суха констатація рішення і все.
Поймите, что мы не держим такой цели просто. Если бы мы хотели, мы бы сейчас там с рупорами стояли внизу и...
Ні, ви не стояли внизу, повірте мені, тому що вчора студентство сказало, що ніхто з адміністрації не має бути.
Ну, не стояли бы, но, поверьте, нашли бы способ и стоять. Ми поважаємо їх думку, тому ніхто з адміністрації під час голосування внизу не стояв.
І ми ніхто там не були.
Це так?
Так.
Так?
Під час голосування хтось є внизу?
Ні.
Немає. Ми поважаємо думку студентства.
Ми Немає.
Но ви, будь ласка, і маєте на увазі, що і викладачі мають право висловити свою думку. Все.
Все, давайте домовимось таким чином, чи вам підходить таке, ви просто приходите, зачитуєте і не говорите, що треба.
Це риторика. А ми вже всіх зачитали, і, в принципі, всі.
Не всіх. Ви ж зачитали 9-8 поверсі.
А в нас
Всі вже.
Це всі.
були на інших.
Да.
Це всі?
Я перепрошую, як вас звати?
Дзюба Оксана Миколаївна.
Мене звати Михайло Юрійович. Оксана Миколаївна, а ви вчора були в першому корпусі?
Звичайно.
В актовій залі?
Ну, в актовій залі нас же ж не пустили студенти.
Там же нікого не пускали.
Ось, так я саме про це хочу сказати, що після того, як студенти проголосували, щоб викладацький склад і всі працівники покинули залу, ну мінімум 4 рази, студенти підтвердять, мінімум 4 рази викладачі проривалися в залу, знаючи про те, що студенти були проти того, щоб підслуховували. От студенти підтримують цю ідею.
Це правда.
Ви розумієте,
Це реально правда.
Так от, і
Проривав.
знаєте, ви
Да,
Да.
трошечки не забуваєте, що ми знаходимося в учбовому закладі, де ми несемо відповідальність за студентів.
це реально правда.
І коли ми відчуваємо, що щось в аудиторії, ми ж не чуємо, що виходить в аудиторію. Якісь є масові рухи в аудиторії, ми за студентів хвилюємося, ми несемо за них відповідальність. І те, що тільки заходили в 56-ту, це тільки подивитися, чи там все відповідно порядку, чи немає ніяких заворушень. Все. Більше ніяких дій ми не притримуємо. Ми за студентів несемо відповідальність, не дивлячись на те, що вони повнолітні, що вони голосують, що вони приймають рішення, вони все рівно є студентами, а ми є викладачами.
пані Оксано, вони мали право знаходитись без викладачів в аудиторії?
Ну, цього я не знаю, я не юрист, в принципі, інституту, але
Тобто ви признаєте те, що ви реально заходили тільки з ціллю того, щоб подивитися за порядком.
звичайно, да.
Ну ви заходили.
Тому що ми не заходили, ми внутрі, ми не заходили всередину, ми не чули, про що ви говорили, тому що на дверях стояли студенти.
А як ви можете не заходити і подивитися на ситуацію?
Знаєте, особисто я не заходила.
Особисто ви не
Да,
Ну
заходили, я
особисто я не заходила.
особисто ви не
да.
Тому які до
заходили, все.
Але були
мене питання?
Все.
Особисто я не
викладачі, які кричали.
До
заходила, тому...
Ви зверніться до тих викладачів, хто
вас нема ніяких.
Да, які заходили.
заходив.
Все.
Особисто я в аудиторію не заходила.
Та й ми від вас дізналися, що заходили.